На Кіровоградщину, ми з вами в Кропивницькому у підприємстві торгівельному мінягро Кропивницький». Я вам представляю нашого тамошнього керівника, який все знає про трактора. Артем Профі. Зараз він вам розповість, хто ми і що ми робимо в Кропивницькому. Прошу, друже. Всім доброго дня, всім бажаю здоров'я. Ви на майданчику мініагро Кропивницький». Що Покажемо вам тракторці, що у нас є. Зараз у нас проходить акція на 2021-2022 рік. На даний момент у нас на площадці залишився акційний донфенг. Зараз тоді я камеру. Добре. Залишився у нас акційний Донфенг. Він один залишився в Україні. Ну, він сьогодні є, напевно, завтра вже його не буде. Ціна на сьогоднішній день його 7050 доларів. До акції його ціна була 7850. Тобто знижка 800 доларів це дуже гарна знижка на сьогоднішній день. За ці гроші ще можна придбати ґрунтофрезу 1,4, яка коштує 770 доларів. Теж покажемо далі. Там ще є у нас пару штук. Ось є у нас шифенг, теж акційний. Це елька 244. -й. На широкій гумі з примусовою гідравлікою. Його ціна 6,5 тисяч доларів. Ну, а в тебе Ой, ще так. залишились такі. Я думав, ми вже попродавали по. по Це були там без безпримусової. Примусовий mm -hmm. ще один є. Так, примусовий а, ще один супер. є. Uh -huh. Соліси. Всі знають теж про знижку соліса. Соліси у нас всі свіженькі 23-го року. Тут питань немає, тобі ж трактор стоїв. 9800 тисяч доларів на сьогоднішній день. 9000. тисяч. Це вузький чи. Це широкий. Що? Ні, ні, це широкий колія, так. метр двадцять. База. Вже угу. посилені передні мости. Задня теж розширена платформа для оператора. Тобто, ну тут удобно вже залазити краще. Угу. Ось теж, теж посилені мости. Цей тракторець більш такий потужніший і виглядає. І вага його більше, більше ніж звичайного. Звичайний теж у нас є на площадці, його ціна це екстра-екстра. Звичайного ціна 8800, 200 доларів різниця, але в нього тут колія. По, якщо брати по центрам, то 84 сантиметри, якщо брати повністю, то метр. Ну, це, як я розумію, більше тому, хто в теплицях працює і так теплиці, далі. теплиці сади, так. Да, у нас брали в тому місяці люди, вони займаються квітами в теплицях. Тож тобто буде весна. Поїдемо, знімемо відео, як він працює з, з, з ґрунтофризою солі. Попоїдемо, да. uh -huh. знімемо, звісно, клієнтів, покажемо наших, які працюють на даній техніці. Всі задоволені, «Соліс» це хороший трактор. Двигун міцубісі оригінальний, топлю на бош. Оптика, Хела, ну то є трактор наворочений. Ну це майже Янмар, по суті, для європейського ринку. Їх просто він. Так, так. І Її є Оріон. У вас, Оріон, Оріон mm -hmm. 404, який теж залишився один, напевно, чи два. Навіть що в Бузові є один mm -hmm. e, в Україні. Yeah, yeah, там yeah, сьогодні, да. Да, сьогодні, там приїжджав чоловік, ми з ним навіть трошки поспорилися, тому що він каже: я думаю, він з примусовою, ми з ним балакали. Ну, то таке. Е, цей трактор буде, скоріше всього, їхати на Луцьке відділення. Так, uh -huh. він теж по акції його ціна 6300. Потім є у нас булат акційний на 50 кінських сил. Е, даний апарат коштує 8200. Зараз по акції був 8600. Отлічний трактор на 50 кінських сил, 4 Теж посилені такі мости, не 24-річний явно. Завчора продано два в Києві: один в Бузові, один в Гливасі. Ну, обидва торгівельних майданчика Київських да, да, продають да. таких. Угу. Тракторці коштують своїх грошей, скажімо так. Ще звернемося, покажемо булати, ще в нас залишилися. Булати залишилися тільки з передачами 6 плюс 2, 4 плюс 1 вже продані. Значить, цей булат з редукторним мостом. Ціна його 5300 на сьогоднішній день. Це такий самий теж у нас, і єдні, без передка, вибачаюсь, тільки задній привід. Кеємовський mm -hmm. мотор, ціна 4300 акційна, коштував 4500. <кхе> суперова да. Це з циліндрових напевно, майже найдешевший трактор. А с який свій став? сінтай там, ще сентай підійдемо. Сінтай теж коштує 4300. Mm -hmm. mm -hmm. Тепер отримали ми свіженькі ловоли. Ми тільки їх отримали в цьому місяці. Це у нас е, реверсний, так, да, це у нас реверсний. Вісім передач вперед, вісім передач назад. Кремльський двигун ну це класика, всі його знають. І люблять. Не день. Люблять. Не не. люблять, Так, це преміум. Я всім кажу клієнтам, це преміум китайцям. Якщо ви, наприклад, там, хочете хороший трактор, щоб не було ніяких питань до нього. Це треба брати Ловол, Донфенг. Приїжджати, треба саме головне, хочу сказати, да, що я всіх клієнтів запрошую приїхати. Е, приїхати на площадку, потестувати. Ми любий трактор вам заведемо. Ми любий трактор вам заведемо, покажемо. Протестуєте. У нас є куди виїхати за межі нашої площадки, поїздити, включити ці передачі. Артем, вибач, ви гроші за тести не берете часом? Ні, це все безкоштовно. Я, я на Тіктокі бачив, ну є відоси, люди кажуть, деякі дилери, ну там не наші, слава Богу. Беруть гроші за тести. там, паливо треба залити, там, три літра, діч вообще. Ні, каз. ні, у нас все безкоштовно, ми кавою, кавою, кавою людей поїмо, тобто, хто каву хто чай, До речі, зараз хлопці склали, теж ми готуємо. Будемо відвантажувати нову модельку шефен 350. Я Угу. Ну це вже вкраду. Ну, нова, нова 350, з примусовою чи ні? Це вже в новому капоті. Ми угу. тільки вчора отримали їх. Сьогодні зібрали. Ну, це вже з примусовою Будемо... гідравлікою чи без ще. Так, так, так. Це нова моделька з новим капотом і з примусовою. Зараз я підійду. Із примисок, бо Байдан. дуже багато людей взагалі не бачили, ще цих тракторів зазвичай. Їх по суті вони в Україну зайшли тиждень і зараз роз'їжджаються по мережі компанії МініАгро. І, до речі, ці трактори продаються тільки через нашу торгівельну мережу. Ми їх оптовикам не віддаємо, ділерам не віддаємо. Е, бо обмежна кількість. Всі розуміють, війна, поставки не такі великі, ринок провалений. Але ж ми працюємо для того, щоб е, мешканцям села було на чому працювати. І ось покажи ближче цей трактор. Трактор файний. Дуже. Так, трактор просто получився капот, Вони іменно так зробили класний дизайн. Такий да він більш такий став обтікаємий. Іменно подобається всім. Да. От, хто приходить, люди думають, що це якась нова моделька, але це просто обновлений дизайн. Так все залишилося так, як було. Двигун 188-й, на ресорах. А, да, Ну і додали, звісно, примусову навіску. Ну, у нас вже були ці модельки з примусовою навіскою. Вони швидко е розійшлися. 24-ки теж з примусовою, ну це, це вже ми їх отримали давненько. Є теж mm -hmm. такий новий капот. І ще ми отримали угу, 354 з новим, з новим капотом. Зібрання Ось теж готуємо акційну Ельку. Акційну Ельку людина теж позвонила. Ми з ним провели відеодзвонок, він подивився, йому все сподобалося. Зараз будемо робити припродажну підготовку. Угу. І там уже понеділок, по понеділок, бо вівторок будемо вести, бо. Дні розписані. Дні розписані у нас. Так, ось 350, л, те, що ми отримали. Ми їх отримали 4 штуки в новому дизайні. 354 теж. А, до речі, зібрали ще, кому цікаво, 404-й з примусовою теж навіскою. Ціна його була 7400. На сьогоднішній день 7100. Кому цікаво, приїздіть, звертайтесь, телефонуйте. Да, Важкіший трактор, найважкіший трактор, мені теж він подобається. Це копія Донфенга. Вага в нього тонна 670. Навіть найважка сороківка, яка може бути. Ну, тут є нюанс один. Зазвичай, все, що на ринку присутнє, сороківки, вони часто і густо на 35-му шасі. А є такі, які дешеві сороківки, вони взагалі на 24 шасі. Для людей, тут хто мости бомба? Тут да, мости хто, не, хто не в курсі приходиш, не буду казати, бренди, приходиш, дивишся, там отаке, отакі масти, отакі полуосі. І та це сороковка, дивіться, бюджетна. А на самом деле це шасі 24 травня. А на ньому написано 40. Да. Шіфінг, Сороковка це майже один з небагатьох тракторів, які... якщо це Сороковка, то це Сороковка. І так, так, так звіт, як Сороковка. До речі, отримали ми вчора два японці. Янмар 170, й Б.уушний, і Янмар ff 205 Ну а 205 ми сьогодні продали. Він у нас ночь. Він у нас а, переспав. Як то скажуть, ночь переспав і поїхав до нового власника. Тобто, ви розмочили продажу японців. Да, да, в... да, да. люди міськом. приїхали так. Точно люди приїхали за китайцем, побачили цей трактор, поїздили. Сподобався він дійсно працює дуже бомбезно. Двигун робить Ну вообще клас. мені теж трактор сподобався. 20 кінських сил, 3 циліндра. Ну, фантастика. Це тема, тема для дискусії, Вона безки... нескінченна тема. Кому подобається, я, да. наприклад, э, от мені новий трактор, да. Комусь, бо японець, Е... ну, це як два, э, окремих дві окремих коаліції, можна так да. сказати, серед Так. Ну, для тих, хто тільки підключився, нагадаю, що ми з вами сьогодні в Кропивницькому подорожуємо на площаці компанії Мініагри на торгівельному майданчику. Артем керівник наш тамошній показує, як у них все працює, що вони саме продають. Завітайте! У нас власна торгівельна мережа. Ми імпортери великого мального ряду китайських тракторів, індійських і японських бушних. До речі, раніше ми в Кропивницьких не завозили, але зараз ми їх по всій Україні розвозимо. І от в Кропивницькому приїхали перші трактори. і Сьогодні перша продажа, і це дуже добре. Привеземо да. ще багато, так да, що... да, да. хочу ще про соліси, тому що наш, наш край так полюбляє соліси. Сказать по цінам, так, сказати по цінам це солі з 50 без реверсу, але є така Е, Ціна даного трактора 22 300, коштував 24 24,5. Знижка 1900 це дуже така крута знижка на, на сьогоднішній день. Так, 75-ка коштував 31 800, сьогодні 29 500, Тракторці всі 23-го року. І солі 105, 33 500 коштував на сьогоднішній день, день 31 500. В Кіровоградській області вже більше 30 тракторів продано солі 105-го, тобто ми можемо поїхати в любе село, яке нас ну, по кругу Кіровограда, і поспілкуватися. Я думаю, що ми весною будемо так робити. Будемо їздити до людей, балакати, ну, щоб люди. Казали, да, люди казали свої. Враження від даної техніки. ось, Бо техніка дійсно на даний момент, ну, на даний проміжок часу, то, тому що білорусів немає і не буде. Е, більш зарубіжні бренди дорожчі. ось, А Соліс зараз у нас, напевно, на 105 кінських сил більш такий е, доступний по ціні, да. на сьогоднішній день це 1 мільйон 206 тисяч гривень. Так, да, і ми плануємо ще цього року завести ще потужніші соліс. Так, а, як так. я вже клієнтів, я клієнтів 110, вже готую 130. І 130 Так, клієнтів готую, вже приїжджали, теж кажу. Тільки будуть, буду вам дзвонити, будете приїжджати на тест-драйв, дивитися. Самі будемо дивитися, розбиратися. Да. Да. Також отримали вчора нав'язку, тому цікаво там підготуватися до сезону, картоплесажалки, копалки, плуги. Культиватори окучники. Хлопці вже потихеньку збирають. По-моєму, три, да, три, чотири. Один продали вже сьогодні. Культиватори окучники. Угу. Потім плуги. У нас високі. Приїхали. Низький. 2,25. Плуг. 225. 2,30 Отримали. 3,25 Сьогодні продали. Угу. Борони. Палочка ще одна є. Було дві, одна є. Фрези Соліс теж на даний момент класна ціна. Було 1350, зараз 1250 доларів. 100, доларів, да, 100 доларів знижка, класна фреза, теж подобається. Ну, людям. Був... е, люди, які вибачу, перебив, люди, які вже попрацювали в минулому сезоні, ну кажуть просто сіліще. О, о цих фрезах просто бомба. І вони редукторна передача без цепі, то є, без цепів, ну, да, так, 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 так. хотів сказати. Да. Без цепів вона класна, да. І кардан там дуже що важливо, там кардан іде з обгонною муфтою. Якщо mm -hmm. щось попало, якщо щось попало, то не поламає вам там, не виламає ванну в тракторі там ззаді, да, не поламає саму фрезу, а то є, воно там роботає і поїдете За, далі. Захист, так. Да. Да, захист, так, да, дуже класно. Артем, друже, я тобі дуже вдячний за екскурсію. Я сам сьогодні у відрядженні, тому е, треба їхати далі. Е, дуже дякую за час. Будемо ще обов'язково проводити такі трансляції. І а, добре. друзі, дякуємо вам, що були з нами. Лайк, підписка, пишіть е, запитання в коментарях. Обов'язково напишемо відповіді. Телефонуйте на наш кол-центр з'єднаємо з торгівельним майданчиком або на сайт. Мені агро.ua, заходьте там в розділі Контакти, знаходьте Кропивницький, там всі телефони нажали, набрали. РТМ каже: Алло, приїжджайте. І ми все зробимо чітко. Добре, Артем. Всім гарного дня, дня, до побачення. І слава Україні! Героям слава. Пока, дуже. До побачення.